Добре, коли сусіди хороші, тут їх називають саме так, затишно, як вдома, але з іншого боку на стіні написані картини і розписаний посуд.
Художниця харківська Світлана, спеціально для хороших сусідів. Це, до речі, моя улюблена дві дівчини під каву. А, так.
Затишно, комфортно. А ось це, що за малюнок? Ну, мабуть, родина, так?
Родина, да, це те, те, що а, символізує, в принципі, хороші сусіди. Відпочинок е, родиною, сім'єю, з діточками.
Топовою стравою тут є піца на цільнозерновому тісті.
Після того, як харків'яни всі де десь погуляли по всьому миру, вони приїжджають і кажуть, що ну, блін, ми так, так чекали на цю піцу, на цей смак, тому що вона дійсно а, не схожа на жодну е, піцу будь-де, навіть в Італії.
А чому?
Це заміс руками, а не тестомісом. Це та, також дуже відрізняє а, якість тіста е, між, між іншими. Ну і фішка – це італійське цільнозернове борошно.
Також пропонують велику коктейльну карту, працюють дві комфортні літні тераси і є доставка. Вимкнення світла тут не є перепоною для роботи.
На відміну від інших бізнесів, ми працюємо з продуктами, тому маємо тримати якість і свіжість цього продукту. Ми не маємо права працювати без генератора. І не стоїть питання, в принципі, це вигідно чи не вигідно. Звичайно, якщо зіпсуються всі продукти, <laughs> це набагато невигідніше, ніж не буде цього генератора. Ресторанна сфера не може працювати без генератора. Ну, від слова зовсім. Тобто, ну, от, от, просто. А крім того, ми навіть вже задумались на придбанні другого генератора на випадок, якщо щось станеться з нашим, щоб у нас була заміна, тому що це, ну, прям дуже важливо.
На наших очах завели генератор і як єдиний організм продовжила працювати кухня.
Не було три дня світла від зовсім. Ми працювали на генераторі, могли нагодувати гостей чим і напоїти какавою, повторюсь, приготувати дітям з змісі. Тут просто було таке, <laughs> люди тут, тут, тут перебували постійно.
Підтримують тут і благодійність. За здачу донорської крові у центрі знижка двадцять відсотків.
Щира гостинність – це взагалі наша місія і те, що ми транслюємо, в принципі, в нашому закладі. І в кожну страву ми додаємо частинку нашого харківського серця.
Це хороші сусіди.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.